Ну а ми будемо йти далі і далі, коли потрібен власний склад або виробництво. Це теж достатньо цікава річ, про яку сьогодні ми з вами поговоримо. Тому що, добре, ми з вами розібралися. Ми обираємо роздрібна торгівля, ми з вами розібралися з тим, де шукати своїх постачальників, з якими ми будемо працювати. Тут все ясно і все. А далі питання, як ми будемо працювати? Як? Зі складом, або, наприклад, ми будемо працювати як з виробництвом, самі створюємо його, або ми будемо взагалі працювати по дропшипінгу. Ну, про дропшипінг обов'язково сьогодні теж поговоримо. Ну, по-перше, поговоримо про склад. Зростання обсягів продажів. Ну, давайте так. В мене є склад. Починав я з дропшипінгу, тобто я не працював, в мене був невеличкий інтернет-магазин і все. Не було офісу. Зареєструвалися в податковій і почали працювати. Все добре. Не було у нас офісу, працювали через інтернет-магазин, все достатньо зручно. Але я розумію, що коли у нас є обсяг, зростає обсяг продажів, ми розуміємо, що нам потрібен цей товар. Він повинен бути у нас, тому що поки ми подивимось, поки ми замовимо цей товар, хтось у нашого постачальника вже може замовити. І ще раз хочу нагадати, що коли ми працюємо з постачальником, то в нас може бути декілька цін. Наприклад, якщо ми працюємо по дропшипінгу, ціна одна, ну, трохи дорожча. Якщо ми вже закуповуємо цей товар, то ціна буде трохи нижча. І це дійсно вигідно. Ну, знов таки, так, звичайно, мені потрібен вже склад, потрібна якась логістика, потрібне якесь складське приміщення, також там якась CRM, через яку я буду це все проводити ще є. Да, там є свої, знов-таки, недоліки, але є і достатньо багато переваг. Контроль над якістю і логістикою. Що стосовно цього, власне склад дає вам більше контролю над управлінням запасами, якістю товарів і процесом доставки. Ви можете встановити процедуру контролю якості та вдосконалити логістичні процеси для забезпечення ефективності та задоволення потреб клієнтів. Давайте так. Що стосовно контролю над якістю і логістикою. Якщо чесно, зараз в роздрібній торгівлі, та і в оптовій торгівлі, насправді, дуже важлива річ – це швидкість відправки товару. Це дійсно важливо. Я, мабуть, можу задати питання, от, наприклад, Вікторії або комусь із вас і запитати, як важливо, як швидко ви хочете отримати свій товар, який ви замовили в інтернеті, або замовили десь в точці, прийшли і замовили, і коли його вам доставлять. Насправді, мені так здається, ми усі хочемо якнайшвидше його отримати. І таким чином, якщо ми робимо таким чином, що ми працюємо з якимось там підприємцем або з якимось постачальником по системі дропшипінгу, ми отримуємо замовлення, Обробляємо, далі відправляємо їм на склад, а вони роблять вже відправку. Коли вони зроблять? Це такі речі. Наприклад, коли у нас сезон, багато замовлень, то постачальники, в мене були такі випадки, коли постачальник відправляв через 3, 4, 5 днів. А ви розумієте, коли у нас, наприклад, Новий рік, і хтось замовляє щось на подарунок, і цей товар 5 днів не їде, у нас є питання, а він точно приїде? А ми розуміємо, тим паче, коли у нас є якась, ми щось там сплатили, ще щось, да, то у нас дуже багато питань. Ми починаємо хвилюватися і починаємо дзвонити в ці магазини і питати, та що ж з моїм товаром, я вам залишив це замовлення, ви сказали, що відправите, не відправляєте, далі вже йде негативний відгук і так далі. Це все не дуже так, файно для магазину. І за цього контроль над якістю логістики дозволяє, наприклад, якщо в мене є склад, я розумію, що в мене є замовлення, ввечері я відніс там вже якоїсь там логістичній компанії, вона починає там працювати, і вона відвозить вже цей товар. Він вже бачить якийсь там ТТ для свого замовлення, да, того логіста, через якого я відправляю. І далі вони вже бачать, що так, їх товар їде, він буде там через скільки там днів, або там, ну, днів, давайте днів, не тиждень, а днів це точно. І таким чином воно працює. Дійсно, склад, він дозволяє за цим слідкувати. Далі ми говоримо, що є оптимізація витрат при великому обсязі продажів. Власний склад дозволяє зменшити витрати на доставку через оптимізацію логістичних процесів і вирішення проблем з простоєм або затримками у поставках. Дивіться, що стосовно складу, знов-таки, чому я прийшов до складу, чому я почав з цим працювати. Насправді склад в мене починався з однієї коробки, а зараз вже там є якесь складське приміщення, де достатньо там багато товарів в мене є в наявності. І вже можуть приходити, дивитися і купувати цей товар в магазині. Так, що стосовно цього магазину, що стосовно як я прийшов і що стосовно оптимізації затрат. Насправді, дійсно, є товари на складі, які зараз в мене лежать, і вони лежать вже місяць, два, три, а десь півроку вже лежать і не продаються. Так, це дійсно є. Але знов-таки, я розумію, що постачальник, з яким я зараз працюю, цей постачальник працює тільки так, що я можу замовити оптові замовлення. В нього дуже солодка ціна на товар. Солодка ціна, конкурентна ціна. Я розумію, що я можу заробити гроші на цьому товарі. І я розумію, що Він не працює по-інакше. Він не відправляє свої товари кінцевому споживачу, тобто він по дропшипінгу не працює. І я розумію, що мені потрібен склад. Якщо я хочу мати солодку ціну, дійсно, я хочу достатньо, ну, відносно достатньо заробляти від продажу однієї там товарної позиції, да, я розумію, що там в мене є такий зазор, я можу давати якусь рекламу на цей товар, і все буде окуповуватись, то так, дійсно, я завожу, тому що це дійсно вигідно. Ну і сезонні або варіабельні обсяги продажів, якщо ваші обсяги продажів коливаються від сезону до сезону або від акції до акції, власний склад може забезпечити більшу гнучкість в управлінні запасами та забезпечити потреб клієнтів в пік попиту. Це дуже важливо. От це дуже важливо. А зараз, хто вже працює з товарами, ви розумієте, ви вже стикалися, коли є сезон, коли багато замовлень, і ви інколи бачите, що деякі позиції, вони просто 1, 2, 3, і їх вже немає. І це немає постачальники, ми не можемо їх взяти вже, і все, нам немає. Нам приходить до магазину, вона нам приходить до інтернет-магазину, є замовлення, все круто, але немає цього товару. Тому що, ну, по-перше, ми працювали від постачальника. Ми відправляли товар від постачальника, він відправляв цей товар. Але він закінчиться, тому що з цим постачальником ще десятки підприємців працює, і він всім відправляє цей товар. Я розумію, що мені на склад це потрібно. Мені легше замовити декілька ящиків, щоб вони в мене були, і далі я вже розумію, я бачу, що в мене є, наприклад, я замовив цей товар, в мене ще є замовлення, я відправляю з його складу, вони там закінчились, а в мене ще є. Цей товар закінчився у моїх конкурентів, я бачу, що товарні картки з цими товарами пропадають. І я розумію, що так, я зараз можу вже навіть трохи підняти ціну товару, тому що, ну, немає взагалі ні у кого цього товару. Я трохи можу підняти ціну, ну, тому що, розуміємо, якщо сильно, та й ніхто купувати не буде. Трохи ціну і далі ми заробляємо. Таке теж можливо. Ну, знов-таки, це дає таку можливість, дає, коли у нас є склад. Знов-таки, ми розуміємо, що є дропшипінг, і ми розуміємо, коли ми тільки починаємо працювати. І тільки починаємо, у нас немає можливості, наприклад, щоб у нас був якийсь склад або якась кімната там, де ми можемо робити так, що цей товар там буде у нас знаходитись, то дійсно спочатку не питання. Працюємо так, як маємо змогу, працюємо так, наприклад, від постачальника, він відправляє, так, є. Далі заробляємо, далі більше розбираємо вже в тому, як працює все, і далі ми вже створюємо свій склад, завозимо свій товар і починаємо там вже працювати так, як нам буде зручно.
Наступне, про що ми поговоримо, це про виробництво. Коли потрібно власне виробництво, дуже цікава річ, насправді. От, може, хтось з вас замислився, ну ні, виробництво – це точно не для мене. Ну, це і станки якісь потрібні, і ще щось потрібно. Ну, це дійсно важко. Насправді, виробництво, воно не так уж і страшно, давайте так. Воно не дуже лякає, тому що виробництво, наприклад, я теж займався виробництвом. Ви можете спитати, Олеже, да як це так? Ну, насправді це дійсно так. Я знайшов, я робив такі розмальовки великі на стіну, вони от були, і я знайшов просто дизайн, я це зробив, потім знайшов тих, хто буде мені станок, у кого є, і він буде їх робити, і все. Я робив, є якийсь бренд, свій бренд, і поїхав. Все, вони були. Я не займався цим дуже так сильно, я би так це назвав, тому що, ну, мені це не дуже було цікаво, але тема була, я вигадав, а чому б і ні, і я це зробив. Також я робив деякі там комплекти. Є декілька товарів, є коробка, я комплектував і робив такі комплекти. Насправді ви це можете робити. Якщо ви вже обрали свою нішу, якщо ви вже працюєте, створюйте якісь комплекти, це теж дуже круто, якісь подарункові або ще щось. Це дійсно дуже, дуже кльово інколи працює, тим паче, коли у нас є якісь сезони, якісь новогодні, да, свята або ще щось, коли купують багато, багато подарунків, можна і робити якісь комплекти. Це теж дуже круто, це може бути якесь упакування ваше, і виробництво це теж, коли ви створюєте якісь комплекти. Но якщо ми говоримо про велике виробництво, то так, це інколи буває важко. Так що стосовно виробництва, ексклюзивні або персоналізовані товари, якщо ваші товари є унікальними або потребують індивідуального виробництва, під замовлення, власне виробництво дозволять контролювати якість та вигідність виробництва. Стратегічні цілі бізнесу, якщо ваша стратегія передбачає розширення бізнесу або ведення нових продуктів на ринок, а власне виробництво може допомогти збільшити контроль над процесом та забезпечити більшу гнучкість у відповіді на зміни умови ринку. Ну і економічна вигода, у деяких випадках виробництво може бути більш економічним, вигідним, ніж закупка готових товарів у постачальників або виробників. Це актуально, якщо ваш бізнес працює з великим обсягом продажів, або якщо ви виробляєте продукцію, на яку є великий попит. Ну, ми не забуваємо, що знов-таки є але, про які потрібно пам'ятати, якщо ми хочемо бути виробниками, якщо ми щось хочемо запустити, зробити якесь своє виробництво, то ми повинні зрозуміти, що ми не маємо змогу виробляти достатньо багато товарів, різних товарів з різного напрямку. Ми 2, 3, 4, ми можемо якісь різні товари робити, але не більше. Ну, так, звісно, якщо у нас дуже багато грошей, якщо ми можемо зробити достатньо велику кількість якихось там ліній, да, на яких буде щось там створюватись, але ми розуміємо, що насправді виробництво це обмежено, і далі нам є свої но. Є свої но, про які потрібно пам'ятати, що нам потрібно знайти, кому ми будемо продавати цей товар, як ми будемо його продавати, як ми його будемо доставляти своїм покупцям. І от різні такі речі в нас є. Тобто багато, але про які потрібно пам'ятати з цим виробництвом. Це дійсно цікава річ. Я дійсно завжди про це думаю, і в мене є декілька ідей, які в мене в планах, але поки що в планах, тому що поки що в мене немає відповіді на от такі питання. Да? Добре, є виробництво, я можу створити цей товар, а що з ним робити, куди далі з ним йти? Ми можемо з вами зараз, боже, ну, зібратися, да, і створити якесь виробництво, і щось робити. А що далі робити? Ну, заб'ємо склад, заб'ємо другий. І що далі? І це теж повинно бути обов'язково перед тим, як починати щось робити, обов'язково треба зрозуміти, а як це все буде працювати, да, для того, щоб дійсно воно робило так, як потрібно.